В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 30 травня. З цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як скульптор, засновник кубізму Олександр Архипенко, медик Вільгельм Грубе, актор і режисер Панас Саксаганський, письменник Роман Іваничук і співачка Оксана Білозір. Саме цього дня 1753 року в Києві було завершено будівництво Андріївської церкви. 1821-го відкрили Миколаївську астрономічну обсерваторію. А 1876-го російський цар Олександр II підписав сумнозвісний Емський указ, спрямований на знищення української культури. Щемлива подія, яку пережив практично кожен із нас – останній дзвоник у рідній школі. Минулої п'ятниці він прощально пролунав на Житомирщині. Ми щиро вітаємо не лише випускників, а й їх батьків, учителів, усіх причетних до цього свята. Ось як воно проходило на Житомирщині.
Останній у цьому навчальному році дзвінок пролунав і в Житомирській міській гуманітарній гімназії номер 23. Учні, вчителі, батьки зібралися на урочисту лінійку відзначити і радість наближення канікул, і задоволення від зробленого за рік, і гордість за досягнуті успіхи. А пишатися є чим, адже цей навчальний заклад за результатами шкільних олімпіад став кращим в області. За успіхи в навчанні, творчості, спорті учні відзначили грамотами та похвальними листами. Останній дзвінок – свято особливе. Для першокласників – завершення першого навчального року, для випускників четвертих класів – початкової школи, а для 100 одинадцятикласників гімназії – це останній шкільний дзвінок у їхньому житті.
Як настрій? Що ви відчуваєте?
Супер, все отлично.
Да.
Мы рады.
Мы рады.
Конечно.
Будем скучать по школе, а так все отлично.
Звичайно, переповнює хвилювання, тому що скоро буде вступ у вищий навчальний заклад. Вже ми прощаємось з нашою рідною гімназією, нашими вчителями, які нас виховували з першого класу, з дитинства. Звичайно, можливо, якийсь смуток, але все попереду.
Випускників вітали із початком уже дорослого життя, бажали успіху, невичерпного завзяття та сміливості у майбутніх звершеннях.
Я думаю, що ви вже вибрали свою життєву дорогу.
Ви вибрали той університет, який вам по душі. Ми будемо надзвичайно щасливі, як ви станете всі студентами вищих навчальних закладів. Але пам'ятайте, де б ви не були, ви завжди повинні залишатись людиною з великою буквою. Вам будувати нашу європейську Україну.
Сьогодні ви випускаєте вже своїх учнів. Які у вас почуття зараз?
Ой, прекрасні почуття, прекрасні. Щасливої дороги побажала б, здоров'я міцного, радості. Ну і, звичайно, здійснення тих планів, які вони намітили, це поступити у вузи.
Завершився повний такий етап навчання, зошитів, контролю. Що буде далі, навіть не можемо здогадуватись. Думаю, що буде все вдало. Все-таки дитина має підтвердити звання, високе звання людини, громадянки України. Думаю, у нас буде все добре.
В подальшому, щоб знали, що за всі вчинки треба відповідати.
Хоча й пролунав останній дзвінок, зовнішнє незалежне оцінювання ще триває, то вже за кілька днів випускники отримують атестати.
Цьогоріч 79 учнів випускає міський ліцей при Житомирському державному технологічному університеті. Більшість із них планують продовжити навчання у вищих навчальних закладах України та інших держав.
Багато в Житомирі залишається біля батьків, це наш політехнічний вуз, це і агроекологічний, і педагогічний вуз, але з більшості їдуть до столиці. І дуже багато, на превеликий жаль, і сум їдуть за кордон. За кордон бере спеціалістів, розум, молоді таланти. І жаль, що сьогодні на Україні вони не можуть себе реалізувати.
На урочистому святі групу номер 31 оголосили кращою. Її учні є призерами багатьох олімпіад, обласних і всеукраїнських конкурсів. Випускникам важко прощатися зі своєю альма-матер. Вони вдячні батькам, вчителям і долі, яка подарувала їм кращі роки навчання у цьому закладі.
Начебто прийшов сюди лише у 9 класі, але вже частина моєї душі залишиться тут.
Я дуже вдячна ліцею та вчителям за те, що вони дають чудові знання і атмосферу.
Дуже вдячна нашому навчальному закладу за ті знання, які ми здобули, за тих друзів, які ми знайшли, взагалі за всю школу життя, через яку ми пройшли з 8 по 11 клас. І зараз ми випускаємося. Особлива подяка, звичайно, моїм батькам та вчителям української мови та літератури Герасимчук Наталії Володимирівні та математики Ізюмовій Алісі Валентинівні.
Кажучи, до ліцею я був ніким. Я зовсім жодної діяльності не проявляв. А ліцей мені, тільки ліцей дав мені можливість розкритися. Тобто це чудовий навчальний заклад, в якому, якби я в нього не прийшов, як свого часу зробив мій батько, то, мабуть, нічого б я в житті цьому не добився. Бо тут мене навчили працювати.
Ліцей для мене – це другий дім, який Дав початкові знання. Це зовсім інше, ніж школа. Ліцей багато готує до подальшого вступу і до студентського життя.
З трепетом говорить про своїх вихованців вчитель української мови та літератури, класний керівник випускників Герасимчук Наталія Володимирівна.
4 роки я разом з ними. 4 роки вкладала душу і серце. Ні на секунду не шкодую, що була куратором, хоча віддано дуже і дуже багато. Дітям своїм бажаю величезних успіхів, щоб мрії здійснювалися. Один письменник, який пише маленькі книжечки, десь поміж рядками сказав, коли дуже-дуже багато людей бажають, щоб мрія обов'язково здійснилася, вона здійсниться. Це каже Пауло Коельо.
Дзвінок пролунав, і випускників запросили до своїх класів на останній урок.
І упродовж теми наших дітей вже післязавтра, 1 червня, світ відзначить Міжнародний день захисту дітей. З цієї причини обласне телебачення готує марафон, мета якого – збір коштів на лікування хворого хлопчика із Черняхівського району. Найбільш резонансна подія вчорашнього дня – пожежа у пансіонаті для літніх людей поблизу Києва, в якій загинули 17 із 35 людей. І ще про резонансні минулі та очікувані події у нашому краї та світі. Попри звільнення Надії Савченко з російського полону, Євросоюз не зняв санкції проти Росії. За 2 роки на фронтовому Донбасі знайдені та визволені з полону 3044 українці. В окупованому Криму в оселях кримських татар прокотилася хвиля обшуків. Співак Павло Палійчук з Коростишева посів третє місце у всеукраїнському телеконкурсі «Голос країни 2016». У Сполучених Штатах Америки пройшли 26 потужних торнадо, зруйнувавши десятки будинків. А грецький археолог знайшов могилу Аристотеля. Минулої суботи Україна відзначила 100-річчя від дня упокоєння свого геніального сина Івана Франка. У Житомирі його пам'ять вшанували викладачі і студенти Державного університету імені Івана Франка. А в серпні ми святкуватимемо 160-річчя від дня народження Каменяра. Нашу ювілейну франкіану з нагоди його ювілейного року продовжує чергова добірка маловідомих фактів, цього разу про подружнє життя Франків.
На жаль, воно не було щасливим. Матеріальні нестатки, хатні злидні, щоденні турботи, вороже ставлення до його дружини Ольги з боку найближчих співробітників Франка й частини суспільства, що ставилися до неї ще з більшою неприязню, ніж до самого Франка, як до схизматички. Все це зламало її. Наслідком були сухоти, нервове перенапруження, а згодом і цілковитий психічний розлад. Одинока, покинута дітьми, вона померла 17 липня 1941 року і похована у Львові на Личаківському цвинтарі, неподалік від могили свого чоловіка Івана Франка. І народний календар у давні часи помітили, що погода влітку буде саме такою, як сьогодні. А на думку синоптиків, справжнє літо розпочнеться лише після 10 червня. Спекотні періоди не будуть тривалими і взагалі погода влітку буде мінливою. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні вже у найближчі години. Він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.